Сьогодні на уроці української мови ви попрацюєте над правильністю наголошення слів. один. Ось у вас є слова. Спробуйте самостійно їх прочитати, поставити правильно наголос, а потім ви подивитеся за словником, себе перевірите, чи правильно ви прочитали ці слова. Ставте відео на паузу, спробуйте їх правильно прочитати з правильним наголосом. Читаємо за словником. Читаємо правильно завдання, не завдання, завдання, запитання, читання, помилка або помилка і помилки. В цих словах дуже часто роблять помилки, коли говорять завдання, запитання, читання. Чула я такі слова і говорять дуже багато. Запам'ятовуємо, як правильно: завдання, читання, запитання, наголос на А. В слові можна е, помилка або помилка, тут подвійний наголос, можна і так, і так, але помилки, наголос на И, не помилки, а помилки. <clears throat> Наголос на останній склад. Ще раз прочитайте з правильним наголосом уже самостійно, за словником читайте. І переходимо до наступної. Це ми з вами вже повторили правило, проговорили його. І вправа два. Допомогти треба гаджикові вставити пропущені в тексті слова і знайти їх у словнику вгорі. Тобто ви, коли виконуєте вправу два, я словник ввімкнути ще раз не можу, ви собі зліва ставите підручник, чи де вам зручно, і в другій стороні телефон, чи ноутбук, з чого ви працюєте, і дивитеся із словника, обираєте слово, яке треба вставити. На уроках, пропущене слово, ми читаємо різні твори. Подумайте, на яких уроках ми читаємо твори? На уроках читання, наголос на А. Також ми відповідаємо на запитання до них і любимо виконувати цікаві завдання. На уважно ставте і цей текст перепишіть. Коли ви будете переписувати, то у словах, які ви вставили, обов'язково ручечкою позначте наголос. Читання, запитання, завдання.
Так, далі переходимо до наступного. Це у нас вправа чотири. Нам треба прочитати вислови, які підібрала читалочка, пояснити, як ми їх розуміємо, і записати той вислів, який вам найбільше сподобався. І так, дивимось. Перше. Не помиляється той, хто нічого не робить. Хто сам знайшов свою помилку, той удруге її не зробить. І так, перший вислів нам говорить про те, що не помиляється той, хто нічого не робить. Якщо ви будете лежати, ну не обов'язково ви, хтось лежить, нічого не робить, то в нього і помилок не буде. Тому вам не треба засмучуватись, коли ви робите якусь помилку. Це означає, що ви трудитесь, працюєте, не може бути все ідеально з першого разу, з другого, з третього. Але якщо ви працюєте, то в процесі вашої плідної праці ви будете вдосконалювати свої вміння і навички, і все у вас буде виходити обов'язково, тому не треба засмучуватися через помилки. І друге, хто сам знайшов свою помилку, той удруге її не зробить. Що це означає? Що якщо ви при виконанні завдання якоїсь чи роботи самі побачили, що ж там не так, то ви вдруге вже запам'ятаєте, що ви робили до цього не так і більше так не зробите. Тобто бажано, щоб не вам вказували на ваші помилки, а ви самі їх шукали. І так ви їх точно запам'ятаєте. Тепер оберіть вислів, який вам сподобався із цих двох висловів. Вправа чотири і перепишіть одне речення, один вислів. Тепер у нас є вірш. Вірш написала Галина Малик. Треба нам допомогти хлопчикові Віті виправити помилки, вставити пропущені слова. Я буду читати віршик, а там, де треба буде вставляти пропущені слова, я буду робити невеличку паузу. Ви спробуйте самостійно усно вставити ті слова, яких нам не вистачає.
Геть усе на світі, геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. От такий Вітьок дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Ось так у нас все переплутав хлопчик Вітя. Давайте ще раз поглянемо на ось ці вставлені нами слова, подивимось на правильний наголос: школі, полі, лікарні, перукарні, аптеці, бібліотеці. Це слова не складні, тут роблять дуже мало помилок наголошені слів, тому їх просто треба ще разочок, щоб ви перечитали і ще краще запам'ятали, як мають звучати ці слова. Коли ви перечитали, то спишіть виділені рядки з вірша і в вставлених словах позначте наголос. Ставте відео на паузу, переписуйте виділену частинку. І ще у нас завдання невеличке є. Треба допомогти Щебетунчикові розгадати ребус і записати слово відгадку, поставити наголос і побудувати звукову схему останнього слова. І так, дивимось. <clears throat> У нас тут є малюночок. Це обгортка мила, тому замість оцього малюночку ми маємо вставити слово мило. Перед словом мило склад по, виходить помило. Але нам показують букву О треба забрати, а далі вставити К. Буде помилка. Отже, перше слово відгадка помилка. Запишіть вправа сім і оце одне слово помилка з великої літери поставте кому.
Помилка, можна помилка говорити, тут подвійний наголос. І другий ребус є танк. Зразу нам показуємо, дивимося сюди, замість букви К ми маємо вставити склад ня. Тобто не, не танк, а тан. І виходить читан, ня. Читання. Це наш предмет або процес, під час якого ми читаємо. В слові читання наголос один. Після слова помилка поставте кому і запишіть з маленької букви слово читання. Поставте наголос і підготуйте простий олівець, будемо складати звукову схему ось цього слова. І так, перша літера звук Ч, приголосний твердий Ч, позначаємо однією рисочкою. Звук И голосний кружечком, звук Т приголосний твердий, підкреслюємо однією рисочкою, А голосний, позначаємо кружечком. Тепер дивимося, ми вже таке розглядали, коли у нас подовжений звук ня, н, приголосний, подовжений, позначаємо двома рисочками і ставимо дві крапочки, бо він ще й м'який. Приголосний м'який двома рисочками, подовження двома крапочками. І читання, а останній звук чуємо, тому позначаємо кружечком. Ось така схема вийшла у нас слова. І слухайте своє домашнє завдання, пояснення. Вам треба із цих двох наборів слів скласти два речення. Роби, робити не помилки бійся. В помилках навчаться. З цих має вийти два речення. Не роби, не, вибачте, робити не помилки бійся, в помилках навчаться. Слова змінювати не треба, вони у нас в правильних формах стоять. Просто поміняти слова місцями, і у вас вийде речення. Ці речення треба скласти і записати. Всього два речення. Це є поради від нашої родзинки, і я думаю, ви їх зрозумієте.